Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Вдарили ракетою по житловому будинку. Екстрені служби шукають людей під завалами. Ще одна пекельна ніч для Києва. Влучання є у двадцяти семи місцях. Станом на зараз відомо про вісім загиблих. Серед них і шестирічний хлопчик та його мама. З-під завалів знищеного ракетою під'їзду в Святошинському районі витягли тіло одного з мешканців. Внаслідок атаки у столиці вісімдесят два поранених, сорок чотири, сорок чотири людини у лікарні, щонайменше десять поранених дітей, з них п'ять в лікарнях, зокрема п'ятимісячна дівчинка.
Прямий приліт. На жаль, в цьому будинку загинуло дві людини. А поряд будинки також вибиті вікна. Зараз розгорнуті штаби, надається допомога. А всім тим, хто постраждав, ми бачимо всі будинки поряд, вибиті вікна, велика кількість пошкоджених будинків, але тим не менш працюємо над тим, щоб надати допомогу кожному, хто її потребує.
Є влучання у Святошинському, Шевченківському та Голосіївському районах. Понад сто постраждалих об'єктів – житлові будинки, школи, дитячі садочки, медичні заклади, університет. За інформацією очільника ем ве ес Ігора Клименка, у Києві шукають щонайменше десятьох людей. Є заяви про зниклих безвісти. Ймовірно, вони під завалами зруйнованих будинків на двох локаціях.
На жаль, ми бачимо, що можуть бути більше жертв. п'ятдесят шість квартир в цьому під'їзді, який наполовину знищений, завалений. На даний момент в місті Києві пошуково-рятувальні роботи ми проводимо на двох локаціях і на шести локаціях ми почали аварійно-рятувальні роботи. сімсот поліцейських, п'ятсот рятувальників, близько ста одиниць інженерної техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій.
У Святошинському районі Києва ДСНСники дістали з-під завалів будинку чоловіка. Понад три години з врятованим тримали контакт.
Роботи продовжуються. Прохання всім постраждалим звертатись до штабів, які розгорнуті в кожному із районів: Шевченківському, Солом'янському, Святошинський та Голосіївський райони. Надається допомога.
У столиці тривають роботи на місці зруйнованого під'їзду дев'ятиповерхівки у Святошинському районі. Рятувальники шукають людей, що можуть бути під завалами. Працюють психологи, кінологи, залучена роботизована техніка. Гасити пожежі допомагає й авіація.
Загалом росіяни запустили понад триста дронів і вісім ракет по Україні. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Столиця була основною ціллю масованого обстрілу. Атакували також Дніпропетровщину, Полтавщину, Сумщину та Миколаївщину. Ввечері тридцятого липня ворог атакував кабами Новогригорівку. Поранення отримав літній чоловік. Постраждалий у важкому стані під наглядом лікарів. Також у селі побило приватні будинки та господарчі споруди. Авіабомбами обстріляли й Гуляйполе. шістдесятирічна жінка опинилася під завалами власного будинку і зараз теж у лікарні. На ранок під удари фабів потрапило два населені пункти. У Веселянці поранено сімнадцятирічного хлопця та його бабусю. Будинок зруйнований вщент. Понівечені дачі і у селищі Малокатеринівка.
Загалом упродовж доби окупанти завдали чотириста сімдесят п'ять ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло шістдесят п'ять повідомлень про руйнування квартир, приватних будинків, господарчих споруд та автівок.
Підступно били й по рятувальниках. В Оріхові надзвичайники гасили пожежу після обстрілу. Після обстрілу. В цей момент росіяни повторно завдали удару. На щастя, пожежники цілі та неушкоджені, а от техніка зазнала значних пошкоджень. Попри закиди у соцмережах про захоплення Кам'янського ворогом, Сили оборони Півдня та військова адміністрація це спростовують. Ситуація на цьому напрямку залишається складною. На північному та східному напрямках ворога стримують наші воїни. На деяких з позицій тривають бої.
Була проведена нарада, і точно Кам'янське сьогодні не можна сказати, що воно окуповано ворогом, це не відповідає точно дійсності. Чи ворог здійснює там на сьогоднішній день штурмові дії? Так, здійснює, але хочу подякувати нашим воїнам Збройних сил України, які тримають оборони, і точно ворогу нелегко просуватися на Запорізькому напрямку.
Щодня вибухи стають ближчими до будинків, і все більше родин із сіл регіону вирішують їхати. Люди залишають усе – дім, речі, спогади, аби врятувати життя. Лише у липні з області евакуювали десятки родин. З-під обстрілів до Запоріжжя вивозить сім'ї і капеланський патруль. Про історії порятунку у сюжеті Анни Крамаренко.
Заїжджаю в Веселянку, щось димить там, незрозуміле.
Веселянка Запорізького району. Тут постійно обстріли, за кілька кілометрів від села інтенсивні бої, тож все більше людей наважуються на евакуацію.
Не плач, все буде добре, вже забираємо.
Велика родина разом з бабусями та дітьми, кажуть, страшно жити, коли обстріли не вщухають. Днями усю ніч просиділи в погребі.
Мала дуже спугалася.
Тримайся, все буде добре.
До Запоріжжя родину вивозив капеланський патруль спільно з ювенальною поліцією. Нині усі семеро жителі Веселянки у безпеці.
Раз, два, пригнула. Все, на ноги стала.
Що ви таке? Тільки що сто піднімав сам.
Ми, знаєте, до останньої миті сподівалися, що, ну, що ми зможемо там жити. І, і ми жили весь цей час, поки йшла війна. І начебто було добре, і інколи пролітало, але так, як вже почалося декілька останніх днів, коли вже артилерія достає, коли вже ці снаряди просто прилітають прямо біля дому, і ти не знаєш, куди бігти, що робити. Вчора взагалі каби прилітали по нашому селищу. То це жахливо, знаєте, і, і страшно, за дітей страшно, і за себе страшно, і, і не знаю, що робити далі. Будемо просто їхати далі. Життя, знаєте, дорожче, дуже важко залишати будинок, дуже важко залишати те, що там залишилося, життя своє. Але життя дорожче.
Вже в місті тимчасовий прихисток їм надав пастор однієї з церков.
Надіємося, що все ж таки перемога настане, що ми вернемося в свої края, що, може ж, не розіб'ють хати, то повертаємося. Дуже тяжко, да, виїжджати з своїх хат. Ну, все ж таки віримо в Бога, дякуємо капеланам, що нам допомогли.
Із собою взяли найнеобхідніше і, звісно, не могли лишити домашніх улюбленців – чотирьох кошенят.
Наше хазяйство, яке змогли забрати, наші кошенятка, будуть їхати з нами далі. Ну, куди ж їх маленьких кидати? Вони ж, вони ж крошечки, вони ж без нас пропадуть.
Це моя любима улюблена кішка Іріска. Вона дуже іспугалася того, що ми переїхали, і вона зараз дуже перелякана і не дуже хоче на руках сидіти.
А взагалі, що полюбляє Іриска?
Вона дуже любить спати на руках, вона дуже любить спати десь високо, щоб їй головне, щоб високо було. А де – неважно вже, щоб високо було. Вона любить спати на вершині чи дуже любить з людьми сидіти, вона любить в компанії сидіти.
Вивозять людей з-під обстрілів з перших днів Великої війни. За цей час близько двадцяти п'яти тисяч. Везуть переважно у шелтер, але є й такі, що їдуть до родичів чи знайомих. Протягом місяця в середньому евакуюють близько ста людей.
Вивозити дуже складно, ну, складно. Ну, ви бачите, що у нас броньовані машини, і інша машина, вона обладнана всім необхідним. Там у нас є реби проти дронові стоять, які, які садять дрони. Но зараз ви знаєте, що дуже багато дронів, які на оптоволокні, і ці реби вони не спасають. Но броньована машина є. У евакуації дуже складно зараз, і бувають такі е, місця, де дуже складно вивозити людей.
Звернутися за допомогою безкоштовній евакуації з прифронтових громад можуть не тільки жителі Запорізької області, а також і Донецької.
Друзі, якщо вам потрібна евакуація, ми евакуюємо з тваринами, з речами, з майном. Ви можете звертатися кожного дня, двадцять чотири часа на годи, на сутки, сім днів на тиждень. Ми за ці, цими телефонами робимо евакуацію. Якщо потрібна допомога, евакуація, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.
Родина ж з Веселянки у Запоріжжі лише переночує. Далі, кажуть, поїдуть до Одеської області. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Навчатися ніколи не пізно. Понад сімсот жителів Запорізької області цьогоріч скористались можливістю здобути нову професію завдяки державній програмі ваучерів. Опанувати новий фах можуть люди від сорока п'яти, які мають стаж п'ятнадцять років. Програма також розрахована на В П О, військових та людей з інвалідністю. Вартість ваучера близько тридцяти тисяч гривень. За ці кошти охочі можуть перейти перекваліфікацію за понад півтора сотнями спеціальностей. Торік до програми додали також інформаційну безпеку, громадське здоров'я та навіть богослів'я. Останнім часом більше людей беруть ваучери за спеціальностями медсестринство та психологія.
Що дуже зріс попит на таку професію, як психолог, і це зрозуміло, тому що на сьогодні дуже багато організацій саме запитують на спеціалістів з психології, розуміючи, що є необхідність в тому числі і супроводу наших захисників і захисниць, які повертаються з зони ведення бойових дій.
Користується попитом і експериментальний проєкт навчання для захисників. Повторно опанувати нову спеціальність можуть учасники бойових дій. Такою можливістю вже скористались близько сімдесяти захисників. Перенавчання проходить на базі профтехзакладів, де усі витрати на проживання та транспорт відшкодовує держава.
Наш учасник бойових дій пан Роман, він пройшов таке навчання саме в Полтавському центрі професійно-технічної освіти, здобув спеціальність керування дронами і сьогодні повернувся на фронт для того, щоб вже знову захищати батьківщину з новою професією.
Економні та можуть працювати без світла. У Запоріжжі вже третій медзаклад став енергонезалежним завдяки сонячним панелям. Майже місяць на даху та фасаді закладу працює чотириста панелей по триста п'ятнадцять ват кожна. За цей час обладнання дозволило замінити понад шістдесят відсотків мережевої електроенергії та зекономити для міста понад тридцять три тисячі гривень. Окрім цього, у закладі є також накопичувачі, які будуть підтримувати роботу лікарні навіть під час відключень.
Сонячне сорок чотири кіловати зараз сонце видає електричної енергії сюди на станцію. дев'ятнадцять споживання будівлі, двадцять три кіловати зараз загружається в акумулятор. Тобто принцип роботи такий, що якщо сонця є надлишок, він зберіга-, закачується в акумулятор. Акумулятори заповнилися, станція обмежується власним споживанням будівлі.
До кінця року двадцять таких станцій планують встановити на закладах освіти, медзакладах та критичній інфраструктурі.
Вдалося не використовувати майже одну тонну вугілля і зберегти сто сімдесят п'ять дерев. Безумовно, це дуже важливо. Я вдячна, що в нас є і підтримка уряду, і міжнародних партнерів, і імплементуючих організацій. Це також дає можливість нам економити бюджетні кошти, які лікарня може витратити на свій розвиток.
Спільно з командою області міста ми знайшли для себе ще одну можливість для резервування електричних потужностей. Нами закінчено розробку проекту по будівництву сториджей, зберігання для електроенергії в промислових потужностях. Ми розраховуємо, що ми будемо максимально захищені і підійдемо максимально готовими до різного розвитку подій цю зиму.
Більше інформації шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через Telegram, чат-бот. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.